Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Я собі сьогодні придбав вудочку чотирьохметрову по акції Patriot поле чотири метра від компанії Flagman, на яку я обов'язково прикручу ссылку внизу під цим відеороликом. Ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, робіть кнопку сірою, аби приходили повідомлення про наступні відеоролики, виїжджайте частіше на рибалку. Ну я сьогодні так само збираюсь на рибалку і випробую цю свою нову вудочку чотирьохметрову. Всім рекомендую як рибачкам, так і рибакам. Беріть на вооружіння. Буду нею дуже задоволений, бо колись похожу інакшу, ну, чорну мав, але не флагманівську, трошки інакшу. І колись я мав похожу вудочку, таку, таку вона довжину чотирьохметрову має. Patriot компанії Flagman. Дякую їм також, ну, П З Р П клубу за знижку, якою я скористався. Зараз, о, такий поплавок оснащений вже з грузами. І на такому мотовилі з жилкою. Така от чотирьох оба. І ще, здається, о, камера сфокусується. Поплавок. Такий. Ай. Ну, мушу, друзі, вам показати. Такий поплавок. О, камера чомусь. О! Відмовляється один і півтора грама. Flagman. Ге, клас. Я буду задоволений цією вудочкою. Ага.
Всім рекомендую ще раз. Беріть на вооружіння, фотографуйте, купляйте. Зараз акція в магазині Flagman рибальства та туризму іде. Ну, в кожному місті свій магазин Flagman, так що рекомендую. Ну і на цьому це відео я буду завершувати. Всім дякую за перегляди, за лайк, за вподобайки, за коментарі. Ну і зустрінемося з вами біля води. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей!